І наступне, це вже відповідно до робочого часу. Я взяла закон України про повну загальну середню освіту, стаття двадцять четверта, яка так і звучить: робочий час та оплата праці педагогічних працівників. І тут сказано, що педагогічна діяльність вчителя включає, перше, діяльність у межах його педагогічного навантаження. Зверніть увагу, діяльність у межах його педагогічного навантаження. Я зараз вам скажу, чому я на цьому зупинилася двічі. Норма якого на одну тарифну ставку становить вісімнадцять навчальних годин на тиждень, ви це знаєте точно. Окремі види педагогічної діяльності, за які встановлюються доплати в такому співвідношенні до тарифної ставки. І сказано, що класне керівництво у перших одинадцятих-дванадцятих класах двадцять-двадцять п'ять відсотків. То, шановні колеги, класне керівництво здійснюється у межах педагогічного навантаження. Бачите? Якщо у класного керівника сьогодні чотири години за розкладом, а в його класі сім уроків, то він здійснює своє класне керівництво в межах педагогічного навантаження.